Трохи доробки. Дуже заблизько вона була до вікна. Її було нереально. Якщо потрібно було регулювати вниз, опускати, то вона ж не опуститься, бо не пускала ось тут. Зазорчик оцей. Зробив такі шини. Зробив. Можна поставити як на край, де трошки сюди ближче. От, або можна буде ставити типу, якби діагоналю. Тут і ось сюди. Щоб нам типу, трошки кут змінила свій і подавала типу, як допереду. От, все воно працює, масу прикріпив. Дротики потім заведу. От. А тепер можемо так. О. Десь мішає, не проблема. О, о. Все супер. Зараз я попробую, чи вона світить. І так воно буде. А вже в роботі на полях вже попробую. Відрегулюю, попробую, як їй треба. Чи вона буде на цих шинах стояти, чи вона буде стояти діагоналю. От. Якось воно зробиться потім. Головне, що вже є регулювання буде.